Та ні, просто пилинка в око попала. <clears throat> Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула, волонтер, телеведучий, блогер, а віднедавна і кандидат у мери Києва. Проте це доволі болюче для мене відео я буду записувати як очільник Вар'яти шоу. Хто не в курсі, то десять з гаком років тому я зібрав топових україномовних гумористів, звів їх докупи, і ми склепали крутецьке гумористичне шоу, яке за кількістю концертів по Україні та світу за останні п'ять років не може наздогнати жодне гумористичне шоу в Україні. Сьогодні я оголошую про свій вихід зі структури Вар'яти шоу. Я більше не очільник цього колективу, не редактор і не актор. Колектив залишається в строю. Я йду. Я йду з огляду на дві причини. Перша. Я абсолютно серйозно вирішив більше займатися суспільно-політичною діяльністю. А це саме та сфера, яка потребує максимального долучення і великих затрат часу. Гастролі вар'ятів забирали у мене в середньому шість місяців з дванадцяти у році. Тепер цей час, який вивільниться, я збираюсь присвятити розбудові партії, спілкуванню з людьми та зведенням усіх патріотичних сил України під спільний знаменник.
Відчуваючи ваше плече, вашу підтримку, я балотуюсь на посаду міського голови Києва.
І друге, я не хочу і не буду підставляти колектив «Вар'яти шоу» через свою політичну діяльність. Я жодного разу не використав свій колектив у агітації за голос, коли балотувався до парламенту. І точнісінько так само я не збираюсь це робити під час мерської кампанії. Вар'яти були, є і залишаються аполітичним гумористичним шоу. І їх діяльність не повинна страждати через мої рішення. Тому я виходжу з колективу і чітко артикулюю. Я – це я. А «Вар'яти» – це крутецький гумористичний колектив, до якого я відтепер не маю відношення. Тому якщо у вас є якась ненависть до Притули, вам не подобається моя діяльність, то адресуйте свій негатив конкретно до мене. Колектив, який я довго очолював, до цього не має жодного відношення. Моєю лебединою піснею у «Вар'ятах» стануть зйомки п'ятого сезону телеверсії шоу для нового каналу, які відбудуться незабаром. Далі хлопці підуть без мене, щоб займатися тим, чим і займались останні десять років. Будуть вас веселити. Я не залишаю колектив сиротами. Структура колективу зараз міцна як ніколи, і весь минулий рік я присвятив тому, щоб реформувати роботу вар'ятів таким чином, щоб вони могли далі жити і розвиватися без мене. Я ввів у «Вар'яти шоу» шеф-редактора, і це дівчинка. І завдяки їй зараз у матеріалах вар'ятів практично не залишилося місця для сексизму. І мені здається, що це дуже добре. Я зробив вливання свіжої крові, і незабаром на сцені під час виступів «Вар'яти» та у телеверсії ви побачите двох мега крутих україномовних стендаперів. Тому я йду зі спокійною душею, йду, але маю до вас одне прохання. Колись карантинні обмеження будуть послаблені настільки або відмінені зовсім, що гастрольна діяльність знову відновиться. І коли ви побачите у своєму місті афішу «Вар'яти шоу», Прийдіть. Прийдіть, щоб підтримати колектив, який є єдиним україномовним гумор-шоу в державі. Колектив, який десять років протоптував стежинку до людських голів і ламав стереотипи про те, що україномовне може бути успішним тільки на Західній Україні. Колектив, який кожного року віддає на армію один мільйон гривень, який навіть попри карантин, а останній концерт відбувся десятого березня, не припинив фінансувати реабілітаційний центр, який стоїть на балансі «Вар'яти шоу». Колектив, який врізав зарплати собі, знівелював зарплати авторської групи, але не зменшив допомогу військовим. Я хочу щиро подякувати своїм хлопцям за те, що вони з розумінням та повагою поставились до мого вибору.
А як тут не поставитися із повагою, якщо я йому ще гроші винен? Та я жартую. Насправді, кум, ти знаєш, що робиш. Нехай тобі все вдається. Якщо станеш мером, я схудну. Я серйозно.
Ярина, доця, іди скажи хресному папа. Іди. Зробила папа, але не прийшла. Кум, іди спокійно, ми дамо собі раду. Тим більше колектив давно вже хотів поїхати на гастролі без одного дуже сварливого чоловіка. Так що все ти робиш правильно, чоловіче.
Сергію, я хочу, щоб ти знав, що ми не ображаємось на тебе за те, що ти не взяв нас свою команду на вибори. Але ми з пацанами не можемо зрозуміти, як то один зміг завести цілу купу своїх у владу, а ти нас навіть в список не взяв. Матвій, побажай хресному татові удачі. Удачі! Удачі, хресний. Куме, дорогенький, дякуємо тобі за все. Знай, що ми тебе дуже сильно любимо і завжди будемо поруч. Ну і якщо що, ти знаєш, де моя дача. Welcome.
Привіт, я Сергій Полупан. Людина, яка за все існування «Вар'яти шоу» не сказала ні слова. Багато хто думає, що я взагалі німий. Я навіть не уявляв, що перший раз, коли я заговорю, це буде той раз, коли я буду бажати тобі успіху на новій ниві. Кум, ти створив дуже крутий колектив. І я знаю, що якщо ти за щось берешся, ти зробиш це на сто відсотків. Удачі тобі і привіт від похресниці, вона буде тримати за тебе кулачки.
Курва, я що тут один не кум Притулі? Я в ті вар'яти прийшов взагалі так собі, смішки смішками. А зараз маю файну беху, двохярусну квартиру, лежу в джакузі. І то я не кум, і то я ще не кум. А що мають ті, що куми, то я навіть собі уявити не можу. Дмитрович, дав вичухатися нам, даси ж вичухатися іншим. Йди, куди ти там собі йдеш, але знай, що два білети на наші концерти в тебе будуть в любому залі.
Але найбільше я хочу подякувати нашому роботодавцеві, вам, глядачі, усім тим, хто цементував славу вар'ятів по усьому світу.
Вар'яти!
У нас сьогодні прекрасний день. У нас два аншлага.
Це Лондон, baby!
Друзі, вибачте, що не прощаюся із вами зі сцени. Я б дуже цього хотів, проте моя ера у вар'яти шоу закінчилась. Дякую вам, що мав можливість бути поряд з вами десять років як гуморист. Цю сторінку перегорнуто. Тепер я відкриваю нову і найближчим часом розкажу вам, як до неї можна долучитись. На сьогодні все. Дуже символічно. Дійсно, все на сьогодні.